А зараз я трошки хочу ще розказати в контексті вентиляції взагалі про витяжку на кухні. Теж це якби мої спостереження, мої знання, які я там навчився, дізнався і так далі. Просто хочу поділитися своїм знанням, те, яке я знаю. От, є така штука, вона є у всіх, так, витяжка на кухню. І вона має витягувати. І всі такі думають, там, скільки кубічних метрів вона має витягувати, вона має бути прям суперпотужною, там, вона має, там, не знаю, 100 мільйонів кубічних метрів витягувати. Ну ладно, так, щоб без жартів, то всі реально, мені здається, що дуже багато людей вибирають її по потужності і беруть от найпотужнішу. Я зробив інакше, я зробив таким чином, що я був на стенді у Боша, я подивився, поклацав витяжки і взяв ту, яка мені сподобалася, і ту, яка була найменш шумна, тобто найтихіша витяжка. Чого? Тому що, ну дивіться, реально, ця витяжка, по-моєму, на максимумі має щось там 600 кубів, 600 кубічних метрів повітря витягувати має в буст режимі, і це багато, це прям дуже багато. От, і якщо повітря десь витягується, воно має звідкись поступати, правильно? І, відповідно, я дуже сумніваюся, що якщо там літом ще цієї проблеми немає, тому що у більшості людей, напевно, все-таки відкриті вікна, то, власне, до чого я веду? До того, що якщо ми витягуємо, якщо витяжка включена і повітря витягується з квартири, то в квартиру воно повинно звідкись поступати, і поступати має з іншого місця. Ну, умовно, це вікно, так? Це має бути відкрите вікно, і причому не на зимове провітрювання, як я чув, казали деякі люди, кажуть, що у вас є приточка для витяжки, а всі такі, а що таке приточка? І вони такі, а приточка — це там режим зимового провітрювання на вікні. І це херня повна, чого? Тому що там та щілинка, яка є, через яку буде сквозити, воно ніяк не дасть там навіть, не знаю, навіть 100 кубічних метрів на годину. Тобто, ну, треба прям на нормальне відкривання, на нормальне провітрювання, тобто, ну, от так, прям, щоб було відкинуте вікно, щоб було нормальне провітрювання, щоб заходив той потік повітря, коли ви включаєте витяжку, щоб воно прям потрапляло. Тобто, інакше вона реально буде гудіти, вона буде сосати повітря, вона буде намагатися його витягнути, але витягнути що? Звідки? Треба десь приток повітря. Тоді почне із розеток там фонити повітрям і все. Тобто, умовно буде створюватися вакуум, якщо не буде відкритого вікна або місця, з якого буде забиратися повітря для того, щоб витяжка його витягнула. От. Так що потужна витяжка до сраки. Треба брати тихішу витяжку, а не потужнішу витяжку. І треба робити так, щоб у вас був приток повітря, коли ви включаєте витяжку. От.
Але у мене є рекуператори. Та-дам! І вони навіть на дисбалансі будуть працювати. Ну, тобто, навіть там в режимі рекуперації, коли вони ходять туди-сюди, все одно там буде якийсь дисбаланс повітря, і умовно тут є 4 швидкості на цій витяжці. Перша, друга, третя і оцей буст. Ось він. Та. Я його не включаю, тому що він мені нафіг не треба. Я зазвичай користуюся оцими двома режимами, перший або другий режим. От, по замовченню воно включається на другому режимі, отак. От, і от воно включається. От, отак працює цей другий режим витяжки. Ось. І знову ж таки, коли воно отак підсосує його звідси, то воно у мене в цей момент нормально затягує його з рекуператорів. Я сподіваюся, що нормально затягує. Включати там більше, ніж там другий рівень швидкості на витяжці немає сенсу. Чого? Тому що мені в інакшому випадку мені реально треба піти і відкрити вікно для того, щоб, ну, працював там третій або буст. От, да. Це те, що я хотів сказати про витяжку. Так що, якщо будете там, не знаю, думати і вибирати, то вибирайте витяжку тихіше, там суперпотужну брати не треба, реально в адекватних мірах. І пам'ятайте, що треба, щоб був приток повітря, щоб воно витягувало, тому що візьмете потужну, не буде притоку повітря, нічого воно витягувати не буде. І ще скажу, що я зробив ще обезшумочку цієї витяжки там під кожухом всередині, я взяв ще такий каучук, наклеїв його там по колу. Але що мені дуже сподобалося, у мене був гул від витяжки, я не міг зрозуміти чого. І що я зробив, ну, спочатку мені там його клеєм герметиком пройшли шов для того, щоб там було все герметично і щоб не сифонило повітря. І, відповідно, потім я ще оцей край, який у мене там всередині був між стелею і витяжкою, самою трубою, я взяв піну монтажну, вірніше не монтажну, а піну клей, щоб не було великого розширення. І піною клеєм його так нормально продув. Я от скажу, що піна клей нормально порішала. Вона там все, ну, аж під стелею, воно там все так нормально піджало і стало так, що гул пройшов. Я потім, правда, трошки тої піни зрізав, і то я зробив погано, треба було взагалі її не зрізати ніде, ну, бо вона там трошки так понависала на саму трубку, але от чесно, з піною воно прям дуже чітко було, ніякого гулу взагалі не було. От, так що це все, що я хотів сказати про витяжку. Так що, да. Приток повітря має бути для витяжки, і режим, якщо ви будете слухати, що вам будуть розказувати, там режим провітрювання зимового працює, херня не працює, прям треба відкривати вікно або робити якісь от такі штуки, ну, щоб повітря десь бралося, коли воно буде витягуватися, інакше воно буде шуміти і нічого не буде працювати. Окрім шуму, ви ніхіра не отримаєте. Це все.